Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Today we work with our workbooks. Сьогодні ми опрацьовуємо наш зошит робочий, workbook, exercise 1, 2, 3, 4, 5, 6 at page 2, сторінка 2. Match pictures with subject pronouns. Перше завдання наше – з'єднати картинки, підібрати до займенників. Я – це картинка A, picture A. Next one. Ти або ви – це картинка І, ти, коли людина на когось вказує. Вони, they, картинка F, picture F. Ми, we, D, picture D. Він, he, picture B. Вона, she, picture C. Choose the correct option, exercise 2. У вправі другій обираємо правильну частку дієслова to be, am, is або are. He is a teacher, ми скажемо. They are good friends, вони хороші друзі. She is a doctor, вона лікар. I am 15, мені 15. We are English students, ми учні, ми англійські студенти. You are from Paris, ти з Парижу. З цих речень в третій вправі робимо заперечні. Make negatives. He isn't a teacher, they aren't good friends, she isn't a doctor, I am not 15, we are not English students, you aren't from Paris. Трішечки збільшую. Можете зупинити, переглянути ще раз речення та записати. Next one, exercise 4. Наступне завдання вправа 4. З речень попередніх робимо questions, питання, та відповідно до позначок даємо коротку відповідь. Is he a teacher? No, he isn't. Are they good friends? Yes, they are. Is she a doctor? No, she isn't. Am I 15? Yes, I am. Are we English students? Yes, we are. Are you from Paris? No, you aren't. That's all. Ось так виглядають наші речення у вправі 4. Переходимо до вправи п'ятої, exercise 5. Complete the sentences with possessive pronouns. Доповніть речення присвійним займенником. Мій, мій, твій, його, її і так далі. Miss Jones is my teacher. She is great. Pedro isn't in our class. He is 15. Is Jackie your friend? Чи Джекі твоя подруга? Joe and Ann are sisters. Coco is their dog. My brother is 10. His name is Ricky.
Listen and write down the names. Слухаємо зараз аудіо і записуємо по літерах ім'я або прізвище, або назву міста ще може бути також. Listen.
1,
Brian Banks is my English friend. That's Brian Banks.
2,
My friend is from Portsmouth. That's Portsmouth.
3,
Her first name is Ella. That's Ella.
4,
My French friend is Jean. That's Jean.
5.
My town is Manchester. That's Manchester.
So these are the correct answers. Ось наші правильні відповіді. Вдома ви виконуєте наступну сторіночку, третю, Your homework exercise 1, 2, 3 and 4. У першій вправі з'єднуємо картинку з їхньою назвою. В другій вправі записуємо слово, назву цих об'єктів у множині. Якщо невідомо, то ще раз давайте слова пригадаємо. Bag – це рюкзак, портфель, bike – велосипед, computer – комп'ютер, guitar – гітара, laptop – ноутбук, skateboard – скейт, teddy – ведмедик, book – книжка, TV – watch – годинник, wallet – гаманець, key – ключ. Відповідно, keys – це ключі, watches – годинники. Та далі пригадуємо вказівні такі слова. This – коли предмет один близько, these – коли предметів багато близько. That – коли предмет один далеко, those – коли предметів багато і вони далеко. Відповідно до позначок, до стрілочок, поставте правильне слово. В однині чи множині. Близько стрілочка донизу, далеко стрілочка вперед показує.
Order the letters and write the colors. Напишіть, будь ласка, правильно кольори, поставивши літери в правильному порядку. Це ваше домашнє завдання. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.